Вітаю всіх сьогодні. Ми знаходимося у Фінляндії, у населеному пункті Міккелі і плануємо день. Якщо ви подивитесь на карту, ви бачите провінцію Саво, де знаходиться Міккелі, і вона невідомої фарби, чи зелена, чи синя. Тут стільки води, стільки природи і стільки гарних міст, що у нас очі розбігаються. Одна із самих відомих доріг Скандинавії, чи одна із п'яти самих відомих доріг Скандинавії, це так звана Route 62, дорога 62. Вона проходить від міста Міккелі через місто Антола до міста Пуумала. І це та дорога, яку ми хочемо сьогодні проїхати, зупинятися, дивитись на природу, на озера, на все, що трапиться нам на цьому путі. Будьте зі мною. І тут ми в'їхали на дорогу 62. Аттолатті.
Für ungefähr 67 Kilometer weiter geradeaus.
Ліворуч озеро Марті Саарі. Скрізь, де немає паркану, ми зустрічаємо такий дорожній знак з лосем, який ми бачили також у Швеції.
Зробили невеличку зупинку. Ми знаходимося у пункті 9, 9, бо з машини неможливо щось знімати. Дуже багато цікавого, але погано видно. От ми у цій оглядовій бесідці знизу. Невеликі домівки, там кіоск, можна попити кави, припаркувати автівку. А тут куди не диви, скрізь озера, чудове небо. І по камінню видно, що ми десь на півночі, як сходолюдники, шліфували всі каміння, всі скелі. Зверху є оглядова бесідка, і ми вирішили піднятись наверх. Оце наша автівка, яку ми взяли в оренду, кіоск. А тут є невелика табличка. Цю Route 62 ще називають The Green Gold Culture Road. І ми зараз знаходимося у пункті 9. Отут Міккелі, і ми отак проїхали.
Ми доїхали до міста Пуумала. Вийшли тут, де порт. Припаркувалися, зараз побачимо, що нас очікує. Тут ще вишні висять на деревах. Пуумалан. Отут ми стоїмо, а отут проходить великий міст. Ми хочемо піднятися ліфтом наверх, якщо там не заборонено, і подивитися всю панораму цього порту. Це тільки портове місто. Тут всі катера. Отам, я надіюся, що можна буде поїсти рибки. А оце великий міст. І бачите, там рухається ліфт наверх. Скрізь є рятувальний комплект. Драбинка, коло, жилетки. Ми вирішили тут на березі озера перекусити, і я замовила собі страву з цієї риби, яка називається моренен. А Міша буде їсти суп з червоної риби. Я отримала не зовсім те, що очікувала. А це Міша, його супчик з чорною грінкою. Саймаа Геопарк. Це озеро називається Саймаа. Дивіться, які тут карти. Скрізь озера і острова. Саймаа. В нього немає берега. Гарні квіти скрізь. Зверху, звісно, вітер, але вигляд на весь порт. Там, де біло-сині палатки, там ми тільки що трошки перекусили. І такий вид.
Трошки, якщо дійти до середини місточка, то видно ще інші будівлі цього населеного пункту, дві церкви. Чи може це одна церква з двома куполами, одна вулиця і все. Вулиця трошки, порт. А з тої сторони продовжується це озеро без кінця. А з іншого берега цього озера там знаходяться якісь приватні маєтки, дачі, яхти. Так все охайно, гарно. Ще один раз покажу всю панораму. І підемо назад. Коли великі фури їдуть, все трясеться на цьому містку. Отам зверху ми були і знімали всі види. Чудове враження. Місток цей висотою 31 метр і 800 метрів в довжину. Puumalansalmi was located near the border between Sweden and Russia between the 16th and 18th centuries. Отут ми зараз знаходимося у цьому місті, а тут уже проходить кордон між Фінляндією і Росією. Отут. Німецькою мовою написано при вході Glashütte Shop. Тобто там виробляють скло. У них дуже багато дерева. Є такі приватні підприємства, і вони продають в своєму шопі різноманітні скляні вироби, сувеніри.
Оце цей міст. Яким би маленьким чи великим не був населений пункт, скрізь є якісь спортивні майданчики. Отут можна пограти в баскетбол, тут на скейтери покататися. Ми пройшли дитячий майданчик, спортивну площадку, там були різні прибори. Простий сільський туалет. Умивальник, мило, полотенця, душ, туалет також для інвалідів, ще один душ, туалетний папір, мусорка, і тут можна поміняти пільонки дітям. Віконечко. Скрізь достатньо міста заїхати сюди на візку на інвалідному. Для малечі також є горшок. Паперові полотенця також присутні. Тут можна повісити сумку, тут включити світло і все добре зачиняється. Біля такого туалету розташовані квіти. Знаєте, що ще є? Сауна. Це вам Фінляндія. З цієї сауни є вихід до озера. Там можна перевдягнутися, там є спасальний круг. І окунутися в холодну водичку. О, налякала парочку. Коли ми поверталися назад, йшов дощ. Тому усе на сьогодні. До слідуючого разу.